Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні, 11 вересня 2022 року, вночі о 3:41 енергоблок номер 6 ЗАЕС відключили від енергомережі. Йде підготовка до його розхолодження та переведення у холодний стан, оскільки через російські обстріли були пошкоджені всі лінії зв'язку Запорізької АЕС з енергосистемою України.
Найбільша атомна електростанція в Європі і 40% потужності Енергоатому. Запорізька АЕС забезпечує енергією схід та південь України. Через російський ядерний шантаж енергосистеми довелось охолодити. Відключення енергоблоків жителі південних та східних регіонів відчували неодноразово. Росіяни обстрілювали електромережі, таким чином обривали зв'язок станції із споживачами. Тож доводилось вимикати станцію в аварійному режимі у так званому гарячому стані. Михайло Шустер, колишній працівник Енергоатому і працював на Запорізькій АЕС. Аварійну зупинку реактора в гарячому стані порівнює з різкою зупинкою потяга, який мчить на повній швидкості. Каже, це пряма загроза вибуху через надлишок енергії.
Це результат обстрілів. Ці обстріли цілеспрямовані. Їх вела Російська Федерація під керуванням персоналу Росатому, який там знаходиться, і каже, що можна, що не можна. Ну, там спеціалісти, вони розуміють. То, що ми зазвичай робимо вимикачами або іншими пристроями, вони робили з допомогою артилерії. Тобто ми вимикачем вимикаємо лінію, а вони снарядом. Розірвався снаряд біля там проводу, перебив шину.
Рішення Енергоатому зробити холодну зупинку енергоблоку і відключити станцію від загальної енергосистеми – це велика перемога, кажуть спеціалісти. Але станції доведеться брати енергію де-інде, аби обслуговувати саму себе.
Якщо реактор зупинився, це не означає, що це все, що це як автомобіль, його вимкнув і пішов. В активній зоні йде тепловиділення. Станція зобов'язана потребляти, і це буде до тих пір, доки є паливо в реакторі.
Холодний зупин – це більш безпечний стан енергоблоку. Він не генерує енергію, перебуває при низькому тиску і при низькій температурі охолоджуючої води. У такому стані енергоблок може перебувати довго. Проте, що довше атомна електростанція простоює, то більше втрачає заробітку, а отже страждає вся система енергозабезпечення країни.
Чи залишаться українці без електроенергії через відключення Запорізької АЕС? Голова правління Асоціації «Нафта і газ України» Андрій Закревський заспокоює: звичайним споживачам хвилюватись нічого.
У нас є власний профіцит електроенергії. І взимку, повірте мені, це буде так же саме, як влітку. Як влітку ви не відчули зупинка Запорізька, зараз не відчуєте. У нас працюють, слава Богу, на Західній Україні атомні станції. Ми зараз робимо перетини з Євросоюзом. Максимум, що нам може чекати, що це те, що державі прийдеться додатково витрачати гроші на закупку електроенергії Заходу, замість того, щоб заробляти.
Запустити Запорізьку АЕС знову технічно буде нескладно. Головна умова – це цілковита безпека в регіоні.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.